В укриттях закладів освіти обмежено перебування сторонніх. Це урядова постанова. Як повідомила прес-служба освітнього омбудсмана, в укриттях шкіл університетів під час очного навчання можуть спускатися лише учасники освітнього процесу.
А тим часом на Львівщині взялися реформовувати систему шкільного харчування. Отож, відповідну програму уже розробляють в Департаменті освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Одна із цілей цієї стратегії – зробити так, щоб учні не відмовлялися від несолодких напоїв, свідомо обирали овочі, розуміли принципи здорового харчування. Тож, що нового очікують шкільні їдальні у 2024 році? Наша наступна тема. У нашій студії Леся Босак, головний спеціаліст Департаменту освіти і науки ЛОВА, а також Орест Степаняк, керівник Національної асоціації громадського харчування та проектного офісу реформи шкільного харчування.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо вас у нашій студії. Ну, така смачна тема, і сподіваюся, що і нашим учням буде смачно після впровадження цієї стратегії. Зараз на Львівщині розробляють стратегію реформування шкільного харчування простою мовою. Що має змінитися, пані Лесі?
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Справді, 27 жовтня уряд затвердив стратегію реформування шкільного харчування на 2024-2027 роки. Ну, мета стратегії дуже проста – поміняти звички наших дітей щодо споживання їжі. Їжа, в першу чергу, має бути смачна, корисна, здорова, ну, безперечно, збалансована. І відповідно до цієї стратегії, безперечно, ну, ми мали таке гарне завдання. Справді, ця реформа дуже на часі, я так вважаю, бо я вважаю, що здоров'я школяра – це є один із основних компонентів для того, щоб дитина могла добре вчитися, засвоювати навчальну програму, бути активною і в суспільстві, і в навчальному закладі, і, безперечно, вдома. Займатися не тільки виконанням домашніх завдань, але і рухатися, руховою активністю займатися.
Так.
Щоб рухова активність у дитини була, то вона має отримати певну кількість калорій, а звідки вона їх має отримати? Безперечно, тоді, коли дитина добре харчується. І тому, відповідно, Департамент освіти і науки, власне, відповідно до цієї стратегії, яка була прийнята урядом, працює і практично ми вже на завершенні, на фінальному, напевно, етапі напрацювання програми реалізації стратегії реформування шкільного харчування. Ну і, безперечно, ми цю стратегію робили разом із нашими громадами. Тобто ми у співпраці, прислухаючись до пропозицій, які вносили громади, до їх потреб, ми напрацювали цю програму. І, як ви кажете, що буде нового, ну, сподіваємося, що Хочемо вірити і хочемо сподіватися про те, що справді ця стратегія, що вона запрацює. Хоча я хочу сказати, що вона вже працює з 2021 року, тому що ми знаємо, що реформа шкільного харчування з ініціативою Олени Зеленської стартувала ще в 2021 році, а це вже є таке продовження. Тому ми вже з 2021 року, в принципі, працюємо над реалізацією. Зараз такі амбітні цілі є у стратегії шкільного харчування. І одна із них – це промоція здорового, власне, промоція здорового, корисного харчування. Ну і воно має бути ще й смачним. Здорове, корисне, збалансоване і смачне.
Ну, для того, щоб діти їли, діти не смачне їсти не будуть.
Для того, щоб діти так, для того, щоб діти їли.
Пане Оресте, а як конкретизуйте, як це все в загальному, всеукраїнському має виглядати? Що означає ось це смачне, здорове харчування?
І ще й різноманітне, діти люблять, щоб воно різне все було.
Насправді це великий виклик. Великий виклик, який стоїть перед нами, перед командою реформи, перед урядом, перед органами місцевого самоврядування, реалізація стратегії. Але ми на дуже правильному шляху. Єдине, трішки доповнюю, реформа стартувала за ініціативою ще в 2020 році. І насправді дійсно було зроблено дуже багато. Якщо ми сьогодні подивимося на стан українських шкіл, харчоблоків в школах, кухонь, обідніх залів, він значно змінився від моменту, коли розпочались ці ініціативи. Багато відремонтовано, багато оновлено устаткування. В різних областях, в різних громадах з різною спроможністю це робиться маленькими, більшими кроками, але це відбувається. Велика кількість громад приділила увагу і виділяє значно більше фінансування на забезпечення харчування пільгових категорій. Розширюється харчування не тільки на пільгові категорії, а й на перші, четверті класи. І насправді дуже позитивні зміни відбувалися. Ключ до цих змін – це підтримка цієї ініціативи на усіх рівнях, від урядового до українських батьків і сімей. Сьогодні, мабуть, ніхто не стоїть осторонь питання харчування дітей. І це насправді чудово, тому що Україна сьогодні вступила в коаліцію Організації Об'єднаних Націй щодо харчування дітей в закладах освіти, тобто School Meals Coalition. І сьогодні ми в рамках цієї коаліції не тільки поглинаємо інформацію з цієї сторони, але ми і маємо вже чим поділитися. Я вам хочу сказати, в деяких дуже потужних і розвинутих країнах Європейського Союзу і не тільки, питання харчування стоїть на значно нижчому рівні. І великій кількості розвинених країн немає обов'язкового забезпечення харчування дітей в закладах освіти. Діти харчуються цими такими канапочками, перекусами, які взяли з собою.
Перекусами, які взяли з собою.
І це насправді дуже впливає на здоров'я дітей, тому що ми розуміємо, що основним нашим викликом це є зменшення дитячого ожиріння в шкільному віці і доступ дітей до їжі, до води.
Ланчбокси, так.
Якщо подивитися на нашу стратегію реформи і ті ініціативи, які ми несемо, це є рівність між дітьми, рівний доступ до якісного харчування для усіх діточок. Від міст Києва, Дніпра, Одеси, Львова, великих, в яких великі школи, де потужні надавачі послуг, кейтерингові компанії працюють, до невеличких сільських громад, в яких малокомплектні заклади освіти, де харчування подекуди не надається. І створення цієї рівності дають саме механізми реформи. Що подивитись,
Знаєте, ми перед програмою спілкувалися з нашою редакторкою про те, що стратегія харчування – це добре, але питання ще в тому, що зараз дуже багато дітей, на жаль, є лактозонепереносимі, мають дуже різні алергії, набагато більше, насправді, відсоток дітей, ніж, наприклад, в час, коли я ходила в школу. Чи передбачено згідно стратегії окреме харчування для таких дітей?
власне, так, давайте розберемо, що таке національна стратегія до 27-го року. Це, в першу чергу, великий глибинний документ, але який складається з чотирьох стратегічних цілей. Перша ціль – це спроможність органів місцевого самоврядування в реалізації цієї стратегії. Спроможність є як фінансова, так і інституційна. Щодо фінансової спроможності, ми бачимо ці потуги, які на даний момент демонструє і український уряд, і команда реформи, і безпосередньо залученість першої леді України до активного фандрайзингу. Ми залучаємо великі кошти від міжнародних донорів, в тому числі програма Всесвітньої продовольчої програми в Україні, яка співфінансує організацію харчування для перших-четвертих класів, в тому числі інфраструктурні проекти, такі як фабрики кухні, які повністю благодійні проекти за кошт мецената пана Говарда Баффета і багато інших програм, Європейський інвестиційний банк тощо. А наступна, але крім фінансової спроможності, потрібна інституційна. Це вміння і навички, розуміння, яким чином організувати харчування. І тут на допомогу стають наступні цілі, які є в стратегії. Це друга, це модернізація інфраструктури. Сьогодні ми маємо абсолютно різні моделі. У нас дуже величезна мережа, вона подекуди малокомплектна. У нас є школи, в яких навчається 1500 дітей в Україні, а є школи, в яких навчається 30 дітей. А різні технологічні моделі, можливість доставки їжі з однієї школи до другої, або в фабриці кухні приготування в великих об'ємах і доставка до великої мережі, так як це відбувається зараз в Бучі, це дає можливість покрити всю мережу, це про рівність. Відповідно, ці інвестиції, вони є набагато більш ефективними. Третя ціль – це кадровий потенціал. Це люди, які працюють в українських школах, це кухарі, які дуже багато років не отримували підвищення кваліфікації, зате дуже важко працювали. Сьогодні в кожній області на базі закладів професійно-технічної освіти створюються так звані кулінарні хаби, які дають можливість підвищувати кваліфікацію кухарям.
І третя – це комунікація. Комунікація здорового харчування, програми. Ми бачимо те, що ми з вами сьогодні робимо, це теж комунікація здорового харчування. Тому що через дітей значно легше достукатися до українських родин. Ми перед ефіром з вами обговорювали те, як складно змінити ті чи інші харчові звички в дитини, а тим паче в української сім'ї. Тому комунікація на всіх рівнях, від національного рівня до локального, в кожній школі вчитель, директор школи, батьківські збори, постійна ця робота дає насправді свій результат. Щодо меню, в межах реформи розробляється, крім оновленої нормативної бази, крім великої кількості нових стандартів, такі як ДСТУ, професійний стандарт кухаря, у нас є розроблена 305-та постанова, яка регламентує нутриціологію. На основі цієї 305-ї постанови і нутриціології розробляється величезна кількість меню різних. В тому числі зараз активно працює Міністерство освіти над своїм меню. Кожна громада його розробляє, в тому числі питання безлактозного і будь-якого іншого харчування, яке потребує діти з особливими харчовими потребами. Над цим працюємо. Цих дітей дійсно збільшується з кожним роком, і це виклик. І велика кількість громад цей виклик вже подолала і надають спеціальні меню для спеціальних діток з спеціальними потребами. Але потрібно врахувати те, це дуже важливо, що сьогодні реформа шкільного харчування – це в першу чергу про громади. На національному рівні прийнята стратегія, розроблена велика кількість документів, але реалізовувати її кожній громаді на місцях. Команда реформи, обласні адміністрації з проведенням форумів, постійного інформування, постійної роботи допомагає громадам. І ми маємо прекрасні приклади, в тому числі і в Львівській області, коли громади креативлять і
Ну, зокрема, так, у Городоцькій громаді, наприклад, відкрили так звану опорну кухню. І от детальніше, як вона працює, як ця система запрацювала у Городоцькій громаді і як би вона мала бути, цей досвід перенесений на інші громади. Чого навчитися в них можна зараз?
Так, дякую. Справді, дуже правильно говорить Орест, що дуже важливо в цій справі комунікація. І ми маємо гарний приклад нашої городоцької громади. Направду, вони вже другий рік працюють в такому режимі. Вони створили на базі двох навчальних закладів, це на базі закладу загальної середньої освіти номер 5 і на базі закладу Братковицької школи, вони створили опорні кухні. Що означає опорна кухня? Опорна кухня – це та модель харчування, коли працівники не обов'язково працівники школи, а коли на базі школи відбувається харчування учнів цієї школи, де є створена опорна кухня, і вони надають свої послуги, кейтерингові послуги іншим закладам загальної середньої освіти, які є у їхній громаді. І це справді дуже позитивний і гарний досвід. І ми буквально вчора мали такий великий практичний семінар із керівниками відділів освіти громад, з керівниками відділів освіти районних державних адміністрацій. Ми були запрошені саме в п'яту школу і справді на власні очі побачили, як все це відбувається. І справді, да, звичайно, і скуштували, правда, семінар починався о 2-й годині, тобто коли закінчилося вже навчання в школі, ми приїхали туди, нас дуже гарно зустріли в школі.
Скуштували?
І дуже гарно нам провели, у нас була така теоретична частина, а потім практична частина і, власне, і дегустація тої страви, котру готували в той день, котру споживали учні. Справді це було, ну, перфектно, я можу сказати. Було дуже смачно, було корисно. І я думаю, що ніхто не залишив в тарілці страву, яку їм подавали. А в чому ще заключається оця робота цієї опорної кухні? Отже, в громаді є 23 заклади загальної середньої освіти, і на базі цих двох, ці два заклади забезпечують харчуванням всі ці заклади загальної середньої освіти і ще дошкільний підрозділ, 10, це не садочок, а дошкільний підрозділ, який існує при школі, забезпечують кейтеринговою послугою приватні підприємці. Направду, це дуже, дуже позитивно, дуже, скажімо, здешевлює їжу, тому що одноразовий обід, там комплексний обід, там навіть не сніданок, а комплексний обід, який складає перша, друга і третя страва і салат. І для дітей старшої школи цей обід складає, вартість обіду складав 45 гривень, а для дітей дошкільної освіти 55 гривень. Я вважаю, що ця ціна є доступна на сьогоднішній день і для дітей, і для батьків, які...
Мене цікавить, що саме будуть давати їсти, тому що всі знають, що треба їсти що? Овочі, фрукти, їх треба їсти багато. Але не секрет, що в нашому шкільному віці, якщо овоч, то картопля, <laughs> якщо фрукт, то яблуко і не більше.
Я тобі скажу більше, у нас особливою популярністю в школі користувалися хот-доги з буряком. Там коли буряк туди і клали туди сосиску, і продавали це як хот-дог. Якщо хотіли хот-дога, відповідно, їли буряк.
Як буде тепер? Тобто буде український борщ, як будуть ділити ці порції, щоб не було ожиріння якраз?
От якраз і був український борщ, Вчора в Городоцькій школі номер 5 був український борщ, була картопелька з курочкою і був салатик. До речі, зараз, якщо раніше, зараз збільшилася, напевно, кількість кисломолочних продуктів, і, власне, вчора ми мали салатик із кисломолочним сиром і з овочами.
Пане Оресте, але я так розумію, сосисок ми більше в школі не побачимо.
Так.
Продукти високої ступені обробки не дозволяються, знову ж таки, новою нормативною базою 305-ю постановою. Тут дуже цікаво те, про що ми сьогодні почули, що якщо сьогодні нутриціологія нам говорить, що ми маємо певний об'єм дитина спожити кисломолочних продуктів, ми його можемо використати абсолютно по-різному. Сьогодні в меню може бути йогурт, або сьогодні може бути кисломолочний сир, або це може бути той чи інший продукт, який або в салаті, або в десерті, або в будь-якій іншій страві. У нас немає завдання годувати дітей виключно брокколі. І це абсолютно неправда.
Ну, стандартизоване меню.
Для того
Сьогодні макарони, завтра картопля, післязавтра макарони.
є баланс. І цей баланс ви білків, жирів, вуглеводів, який ви так само стараєтесь дотримуватись, коли ви заходите в будь-який кафетерій або ресторан, ви робите аналогічне таке ж саме меню, яке подають в українських школах. Його неможливо зробити іншим, тому що будь-яке меню має бути погоджено регіональним відділом Держпродспоживслужби, тобто будь-який надавач послуги, чи це приватний підприємець, чи це комунальне підприємство, той, хто забезпечує дітей харчуванням, має розробити на основі 305-ї постанови уряду це меню і погодити його в Держпродспоживслужбі. Далі будь-хто, батьки, діти можуть його проконтролювати. За час моєї роботи з реформою я об'їздив сотні закладів освіти. Я ще не бачив жодного меню, в якому були б овочі. Виключно, так? Тобто завжди є м'ясо, завжди є овочі, нічого, в принципі, не змінилося.
Ну, тобто,
Ми точно маємо розуміти, що ми маємо не толерувати чай з 4 ложками цукру, але в нас є цукор, і в нас є навіть десерти в школі. І те, коли в соцмережах розганяються такі хайпові історії про те, що заборона цукру, я буду давати цукерничку дитині з собою, це абсолютно неправда. Все солодке, все смачне.
діти ще люблять булочки, булочки будуть в меню?
Звичайно, хлібобулочні вироби є в тому числі, просто є певний ліміт на них, так? Тобто ми не можемо дитину позбавити хліба або булочки, це ненормально, все є.
Ну, ми дякуємо вам за такий смачний блок нашого ефіру.
Приїжджайте в школи.
Говорили ми про реформу шкільного харчування на Львівщині. У нашій студії була Леся Босак, головний спеціаліст департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, та Орест Степаняк, керівник Національної асоціації громадського харчування та проектного офісу реформи шкільного харчування.